Вітаю! Ви на моєму каналі. Сьогодні я приготую дуже смачну страву. Мій чоловік полюбляє зимову рибалку. Подивіться, скільки він наловив риби. Свіже повітря, лунка і ось вона, перша плітка. А тепер моя черга. Тушкована риба виходить ніжною і соковитою, і просто тане в роті. Давайте будемо готувати разом.
Готуємо просто з Антоніною.
Рибку я всю почистила добре, бачите, пообрізала всі плавники, обрізала голову, почистила внутрішності, добре вимила в скільки водах. Я беру таку кількість рибки, беру отаку кількість цибулі. Раз багато риби, значить багато цибулі. І я отак на полукольця подрібню цибулю. І зараз будемо робити слідуюче. Я беру казан, отакий в мене казан є. Насипаю сюди отако на дно шар цибулі. Також, щоб не дуже багато, але щоб так дно прикрило. Трошечки додаю сюди моркви. Отако шар рибки викладаю. Це можна робити з будь-якою рибою. Я вже знімала одне відео, в мене є там король риби короп. Можете зайти, я також оставлю ссылку під відео. Як можна приготувати коропа практично так само, але дуже смачний короп виходить. Вона, звісно, дуже довго буде тушитися, щоб кісточки розімліли. І отак, бачите, такими шарами я викладаю. Цибуля потім вмліє, їй зовсім не стане, але буде дуже смачно. Я додам чайну ложку солі на кілограм риби. І добавлю сюди приправи для риби. І слідуючий шар. Солі я додам один раз. Це я вже сказала, що одна чайна ложка на кілограм риби, більше не треба. Якщо учитувати, що ще приправа солена, то треба ще трошки менше. Лучше потім покуштувати, коли він буде з юшкою, і додати солі потім уже, щоб не пересолити. Цей шар я просолювати і, і додавати спеції не буду, а слідуючий додам. Отакий казан в мене получився рибки. Тепер я беру і тако по краю поливаю її олією. Води я сюди не додаю.
Поливаю так. Тепер накрию кришкою і поставлю на огонь, щоб вона закипіла. Коли вона закипить, я почую, я приключу вогонь і буде тушкуватися саме менше це чотири години. Коли я чистила рибку, вона, бачите, була з ікрою. І от зараз я приготую таку делікатесну страву. Це буде бонусом для вас. Я беру ікру цю, розімну її таку вилочкою. І зараз додаю сюди не дуже велику цибулю. І зараз я теж попробую ще більше розтерти. Може, цибуля допоможе, щоб ікра була однорідна. Додаю сюди одне яйце. Додаю таку велику ложку, бачите, велику ложку майонезу, три таких ложки борошна. Трошечки додам е, спецій для риби, для смаку. Сіль і перець додайте також до свої, за своїм смаком. І грамінку отаку, десь, отаку, додам соди харчової для пишності. Отак вони вже підсмажились, і зараз я їх буду перевертати. От так, раз, бачите. І опять, і опять накрию кришечкою. Все, вони готові. І буду винімати, бачите, таку. Така повна тарілка оладок з ікри рибячої в мене вийшло. Вони, бачите, які пухнасті получились. Дивіться, я так розламаю. Все хорошо внутрі пропечено, бо вони смажились на під кришку на сковорідки. Я вам хочу сказати, що ви сюди можете додавати не тільки майонез, можете додати вмісто майонеза молоко або сметану. Теж дуже смачно виходить, виходить дуже смачно. А ви фантазуйте, фантазуйте і робіть самі на свій смак, спеції на свій смак і також рецепт на свій смак. В будь-якому випадку виходить дуже смачно. Рибка моя вже закипіла, я зараз приключаю огонь і отако прижимаю її тарілкою. От так, бачите? І я бачу, що вона пускає. Зараз я таку поправлю. О, от так. Бачите, вона пускає свій сок. І тому я води доливати не буду ще. І роблю малесенький вогонь. Можна навіть поставити на розсікатель.
Two hours later.
Пройшло майже дві години. Бачите, скільки соку рибка пустила. Тому я води сюди не додаю. Я додам трохи такої в мене приправи томатної є.
Можна додати любий соус, любий томат за смаком. Можна взагалі не додавати, і теж буде дуже смачно. І додам трошки солі, бо я покуштувала і воно трошки недосолене.
Two hours later.
Пройшло вже майже чотири години. Подивіться, яка вона стала, така юшечка. І зараз я докладу ще тільки лаврового листочка. Кидаю так. І зараз його постараюсь отак провалити. Так, туди. І ще нехай томиться. Може, навіть півтори години ще буде томитися. Я провірю, якщо косточки трошечки розм'якчилися, то я тоді виключу. Але так, аромат уже хороший. На смак теж. І води я, бачите, сюди не доливала. Оце все, що отака рідина, це все дала сок, цей дала рибка ця. І цибуля ще розтворилася, і трошечки томатного соусу. Ну, всю рідину, оце така, бачите, це все натуральний сік від рибки. Рибка получилась собственним соком.
Two hours later.
Ось і все, друзі. Наша ароматна тушкована рибка готова. Вона смачна і ніжна. Кісточки розімліли, і вона смачніша, ніж консерва. Вона в мене томилася десь шість годин. Води я так і не доливала, але в кінці можна трошечки води долити, якщо полюбляєте, щоб було більше юшечки. Якщо ви, як і я, любите прості, але смачні страви, обов'язково збережіть цей рецепт, поділіться ним з друзями. А щоб не пропустити ще більше цікавих рецептів, підпишіться на мій канал. І не забудьте поставити вподобайку цьому відео. Я вам буду за це дуже вдячна. Дякую вам за перегляд. Бажаю вам миру і злагоди. До зустрічі в наступних відео.